Вітаю, я Юрій Перш, компанія K2, реклама інтернет-магазинів. В цьому відео я покажу вам три основні налаштування, які потрібно зробити в Google Analytics 4 одразу після того, як ви її створили і встановили на сайт. Отже, для того, щоб зробити ці три налаштування, вам потрібно перейти в адміністративну панель Google Analytics 4 і в колонці «Ресурс» вибрати налаштування даних. Далі вибираємо збирання даних. Перше, що потрібно тут зробити, це включити збір даних функцію Google Signal для того, щоб Google Аналітика збирала максимально широку інформацію про користувачів, які заходять до вас на сайт. Для цього натискаємо кнопку «Розпочати». Вас перекидає на інше вікно, де вам потрібно натиснути «Продовжити». Активувати. І у вас вже Google Signal включений. Це дуже добре. Друге, що потрібно зробити, перейти в підтвердження збирання даних про користувача, розкрити цей пункт і натиснути «Я підтверджую». І третє, що потрібно зробити, дуже важливо, це зберігання даних. По замовчуванню в ресурсі Google Analytics 4, який ви створили, дані про користувачів зберігаються лише протягом 2 місяців. Максимальний період, який можна зберігати даних про користувачів, точніше про події користувачів в Google Analytics 4, це 14 місяців. Відповідно, його і потрібно встановити для того, щоб у вас були максимальні дані про ваших користувачів і щоб у вас формувалися максимально інформативні і тривалі аудиторії користувачів, які перейшли до вас на сайт. Тому вибираєте 14 місяців і натискаєте «Зберегти». Якщо ви щойно створили тільки ресурс Google Analytics, то обов'язково проведіть ці дані. Якщо ви проведіть ці налаштування, перепрошую, якщо ви створювали Google Analytics 4, обов'язково перевірте, чи у вас є налаштовані цих три моменти для того, щоб ваша аналітика була якомога більш коректною. Дякую вам за увагу, до зустрічі в наступних відео.